Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Боня і Персик, а ми знаходимося зараз в Іспанії біля... Зараз почекайте. Якщо вимовляю неправильно, то заздалегідь приношу вибачення місцевим жителям. Але це Монтсеррат монастир, здається так, якщо правильно. На жаль, ми не змогли купити квитки, тому що ми приїхали сьогодні о 12-й сюди. А найближчі квитки на 14 годину, і то я перевірила це онлайн. Зранку ще були на 13:45, але так як, на жаль, я не знала, о котрій ми приїдемо, тому що відстань наче недалека, але враховуючи це, що отут серпантин, і трошечки було важко зорієнтуватися, декілька разів звернули не туди, тому я заздалегідь не купляла квитки. Але якщо ви будете їхати і знати час прибуття, я вам раджу купити це онлайн. По-перше, це на декілька євро дешевше. По-друге, ви прийдете і будете знати час, тому що до 4 години з 12 чекати ми не впевнені, що хочемо. Але тут дуже гарно, ми не знаємо, куди ми зараз ідемо, якщо чесно. Ми зараз просто досліджуємо місцевість і зараз подивимося, що тут є. Припаркуватися можна поруч, прямо біля самого монастиря. Парковка коштує 7 євро для легкового авто. Або можна припаркуватися нижче, вже захекалася, і піднятися фунікульорчиком. Або є також зубчастий потяг. Спуск і підйом на одну людину коштує, дивились, приблизно десь 14 євро. Ви можете, якщо хочете подивитися, фунікульорчиком це 5-7 хвилин, потягом десь 20 хвилин писалося на сайтах. Але ми вирішили доїхати до парковки, трохи зекономити. В принципі, не бачу сенсу підійматися фунікульорчиком. Не знаю, куди ми ліземо. Мабуть, на вершину. Гарно, але важко. Добре, що є сходи. Зараз подивимося, що тут є. В принципі, якщо ми так будемо лазити, то можна купляти квитки на четверту і побачити Чорна Мадонна, чи якось так це називається. Статуя відома в цьому монастирі знаходиться. Ось так. Ось такі гарні краєвиди. Головне не захекатись. Підйом дуже важкий, але дуже гарний. Мені здається, це вже наша якась сімейна традиція – лізти вгору в будь-якій країні. Хоч би одна країна обійшлася без того, що ми ліземо у гори. Не знаю, наскільки далеко заходять ці сходи, але ми підемо до кінця.
Дуже гарні такі камені на скелях, обтьосані, такі сточені вітрами, чи я не знаю чим. Таке відчуття, що їх навмисно хтось обточував. Нетипові, да, для скель такі якісь камінчики. Можливо, в цьому регіоні це й типово, але я такого не бачила, щоб настільки гладеньке все було. Вибачте, ви можете почути, як я хекаю. І ще достатньо дивна рослина, мені здається, оце вона, може, ще десь знайду листя оливкове, але ростуть жолуді. Чому так, не знаю, можливо, якийсь інакший сорт. Втомилася? Чи любуєшся? Ти йдеш? Кіра вже не розмовляє, вона втомилася.
La vérité, je dors avec toi s'il y avait une araignée dans notre chambre. Mon père il dit non, mais c'est normal. Il faut passer au-dessus du Ma sœur, elle avait genre 5 ans.
Дуже цікаві якісь квіточки такі гарні. Такі тендітні, гарні, ніжні. Сподіваюся, не отруйні, але дуже гарні. Дуже все зелене, багато рослинності. Зараз вівторок, тобто це ще не багато туристів. І не сезон, я так розумію, зараз, бо це жовтень. Можливо, тут, коли багато дощів або сніг тане, річечка, бо тут місточок є. Я так розумію, що вгору ми підемо. На жаль, зараз вам нічого не можу сказати, але що нас чекає у горі, бо я не читала, але ви можете побачити сам монастир зараз звідсіля. Тобто велика така будівля. Дуже багато споруд, мені здається, там навіть є готель, можна тут зупинитися на декілька днів. Гарно. Камера, звісно, не передасть всієї краси. Трошки брудно, але гарно. До речі, досить, досить такі зручні сходи, можна розминутися. Тільки саме. Кіруш, не лізь, будь ласка, поза межами сходів. Тобто можна розминутися з людьми. Достатньо широкі, зручні, принаймні були. Що чекає далі, не знаю.
Прохолодно, але коли йдеш, звісно, тобі тепло. То хочеться то зняти кофту, то вдягти кофту. Тому що коли ти йдеш, тобі тепло. Коли ти знімаєш, все одно прохолодно. Зараз ми максимально, думаю, піднімемось, і потім я вже буду більш детально знати, що тут було, і ми вам розкажемо і покажемо, що нас чекало на самому кінці. Зараз ми підемо туди, оту прощелину, защелину, щілину, не знаю. Коментуйте, хто скаже, як правильно. А, люди хочуть фотографуватися, добре, тоді чекаємо. Дуже гарно, але дуже тяжко. Вигляд відкривається неймовірний. І welcome. Пішли. Дуже здорово, що є сходи, майже всюди є сходи, тому це дуже здорово і набагато легше. Кіра каже, ні, в неї зараз такий вік, вона всім не задоволена. Це нормально. І бурчати це також нормально. Так, тут ми теж пролізли. Ой, як гарно. Кіра наче сказала, що вона бачила табличку, що підніматися година 45 хвилин.
Ура!
Ось туди можете подивитися, як там гарно. Я не знаю, звісно, правда чи ні, але якщо це дійсно так, ми можемо встигнути купити квитки на четверту. І поки спустимося, якраз. Кіра каже, що йти і йти. Ну добре, будемо йти, чом би ні. Не перший раз. Кірюш, не ставай, будь ласка, туди.
Там далеко хватит.
Дуже гарно. Кіра каже, ще плюс десь мінус півгодини йти. Ти бачила десь табличку? Раджу все одно вдягти в зручне взуття. І бажано не біле. На жаль, в мене іншого не було з собою. Ніхто не знав, ми просто пішли. Ми навіть не уявляли, що тут є такий класний крутючий підйом на гору. Зараз ви можете чути колокола. Перша година дня, мабуть. Скоріш за все, ми ще не піднялися, але вид неймовірний. Дуже раджу. Ехо лунає повсюду. Від храму і через усі гори. Дуже неймовірно, дуже гарно, дуже класно. Я дуже рада, що ми сюди поїхали, що ми сюди підіймаємося.
Ми знайшли знак, де написано, що нам ще кудись іти одну годину, назад повертатись 20 хвилин. І ми трошечки по камінчикам пройшлися. Тут був гарний краєвид. Не йди туди, Кіра, там слизько каміння може поїхати. І знайшли стежку. Тому вирішили какашка пройтися <laughs> тут. Обережно, до речі, хто буде тут ходити. Але дійсно класно, тому що це такі хащі і невеличка стежинка, так як ми любимо. Багато рослинності. Але треба бути обережним, бо щось у кущах все одно я бачила ворушиться, там пташки, якісь комахи. Сподіваюся, ніяких змій і какашки також під ногами можуть бути. Якісь там кабанчики, зайчики. О, Боже мій, обережно, Кирюша, я вже пожалкувала, що ми сюди, звісно, пішли, гарно, але в якийсь інший бік ми йдемо, чесно кажучи.
Тут я это одна.
Але тут легше йти, аніж по сходам. Бо я бачила людей на протилежному боці, вони сиділи, робили селфі, фотографувалися на каміні. Тому що тут дійсно куди не підеш. Дуже гарно. Але куди підіймаємося зараз саме ми, я уявлення не маю. Обережно дивимось під ноги. Вау! Вау, дуже гарно.
А какого дракона это?
Там он, я не знаю, то люди лізуть, то альпіністи, чи то щось зелене таке біле.
Это люди.
О, Боже мій.
А чё он там забыл?
Мы как будто в обход идем.
Та мені теж здається, зараз повернемось, можливо, назад, але тут дуже гарно.
А ну да, я вон, видишь, флаги? Там белый и зеленый.
Да. Та я бачила, що то, здається, люди лазять.
Ну да. Смотри, Кирилл, давайте.
Кирил, бачив альпіністів вон? Лізуть по горі.
О, они одни сюда правильно.
Да, я знаю, я ж бачила, люди перед нами пішли.
Пошлите дальше туда.
Ой, дуже гарно тут.
Скала.
Да.
Над пропастью.
Ні, туди ми не підемо поки, бо я знаю, як ви туди лізете. Ми вже на таких бували. Пішли сюди, пройдемося.
А если тут сейчас будет резкий обрыв, и на нас упадет камень.
Ох, не виключено. О, тут теж оглядовий майданчик, ось люди тут спускатися хочуть. Куди пішов? Не йди туди, там є стежка, там прірва, але гарно, да?
Да, там прирва.
Треба подивитися. Да, тут оглядовий, я гадаю, майданчик. Так, видно монастир весь. Ой, як здорово, як гарно. О, люди спускаються, бачите?
Класно, дуже гарно.
А что там?
Де саме?
Вот там.
Я не знаю.
Какие-то домики.
Es la escuela de escalada de Cataluña,
Ми можемо побачити, скільки довкола гор, містечка, які скелі гарні і монастир.
donde la mayoría de escaladores hemos aprendido a escalar.
Ну, теперь меньше.
Можете насолодитися видом.
¿De dónde sois?
Я не знаю, може б ми і встигли потрапити, але кожного разу, коли я перевіряю, щоб купити квиточки, то кожного разу там додається плюс півгодини. Я не знаю, дуже б хотіла зайти побачити, але я не впевнена, що ми це зробимо.
Yo he estado en Estrasburgo, es muy bonito.
Але краєвидами ми точно насолодимося сповна.
Почему людям доставляет кайф куда-то лезть?
Ну, тому що такі люди та їх природа. Ми щойно зустріли скалолаза, і він розповів нам, що оце ось ви можете побачити слон. І зараз не дуже гарно видно, але було достатньо з іншої точки добре видно, як вагітна горила. А це, наскільки я розумію, він казав мама слоненка чи щось таке. Ну, дійсно, дуже схоже на слона, дуже гарно. Я не знаю, куди ми залізли, чесно, йдемо по якимось тропінкам. Хто зна куди, нам іти 5 хвилин залишилося, тому що є досить багато вказівників, куди. Там у нас був вибір назад, сюди 5 хвилин або 9,5 кілометрів, я так розумію, обійти скелю. Чесно, не ризикнули, ми взагалі приїхали до монастиря, опинилися в горах. Дуже багато цікавих рослин, яких ми ніколи не бачили. Кущі з ягодками ось можете побачити. Вони гострі, мабуть, я не знаю, що це за ягодки. Ось червоні отакі ягодки. Ще є помаранчеві. Трошечки на вигляд мохнаті.
Давай передохнем.
Звісно, можемо перепочити. О, та, ми до підножжя цих скель підіймаємося. Дуже кльово. Дуже гарно все, як ми любимо. Рослини, квітки, травичка, сходи.
Воду.
Дивіться, який краєвид навколо. Тобто навкруги. Супер просто. Монастиря вже й не видно, але кльово. Ми дійшли до підножжя скелі, оцієї гладенької. Насправді стремновато, тут лісочок такий, там були грати якісь. Я гадаю, що ми повернемося назад, тут купа таких виступів, на неї можна навіть залізти, якщо хочете. Але я все одно не раджу. Ліс дуже добре пахне. Кирюш, куди ти знову пішов? Дуже класно пахне. І ще був поворотик, там як якась церквушка, як якийсь будиночок, до туди ми не дійшли. Зараз будемо повертатися назад. А це оці саме скелі, які схожі на тваринок.
Ми обійшли будівлю, ось так вона виглядає. Не знаю, там є якийсь надпис, ясно, що ми не зможемо перекласти. Дуже гарно, але ясно, що тут хтось влаштував туалетик. Дуже гарний вид знизу, тому що там видно і кактуси, чагарники, все гарно. І видно оці скелі, якраз ось оцей орангутанг вагітний і інші скелі. Зараз обійдемо, покажемо вам спереду. Видно, що ось хтось рубав скелю прям. Ось така уліточка, мушля пуста, правда? Видно, що вручну рубані скелі, ось такі, я не знаю для чого це. Можливо, хотіли щось будувати, можливо, було збудовано там як якийсь підкоп, можливо, люди ховались колись там. Ось так ця церквочка виглядає. Навіть там лавочка невеличка є ось, чи була, яка вже трухлява. Туди ми навряд чи заліземо, але да, як укріплення якесь. Таке відчуття, що як біля укріплення будували храм. І видно, що ось уже тут щось було побудовано, воно трохи розсипається. Дерева. Тобто трошечки більш таке організоване. Що тут дійсно хтось жив чи був, не знаю, давненько. Чесно, неймовірно, неймовірно гарно, такий вигляд захоплює подих. Я сподіваюся, це не цвинтар перед будинком. Цвинтар. Кладовище. Кладовище. Ой, мене... Так, стопе, здається, тут хтось пісяв прямо з гори сюди.
В смысле?
Ну, в прямому сенсі мокре.
У, в смысле с горы?
Ну, в сенсі ось, о, хтось став отам, от і попісяв сюди, що не видно, стой.
А что так далеко?
А где?
Не знаю он.
Ящерка.
Не чіпай.
А вон там что?
Те саме. Пішли звідсіля.
Прикинь, это гроб.
Там какая-то яма.
Ага.
Пошли в яму.
Та чи що? А, може. І так, зараз ми знаходимося всередині дворику Монсеррат, вибачте, не можу виговорити, чесно. Монастиря. Вже майже четверта, аби ми купили квитки заздалегідь, так як коли ми приїхали, ми не хотіли брати квитки на четверту, бо думали, що ми стільки тут не пробудемо. Але коли ми почали підійматися в гори, ми вже зрозуміли, що варто було взяти квитки, тому що ми поки поїли, поки піднялись, поки спустилися. На жаль, ми вже не будемо, тому що зараз третя, а квитки найближчі зараз доступні на 17:15, ми їх не будемо брати. На жаль, ми не побачимо ту саму відому Чорну Марію. Чому чорна? Щойно загуглили, стало цікаво, поки ось я вам показую сам дворик, сам монастир, я вам трошечки розкажу. Там, от, до речі, ми трошечки заглянули усередину, зайшли, подивилися.
Так, трошечки можна було під чергою. Чому чорна? Кажуть, не тому, що вона була збудована, чи точніше вищерблена з дерева, чорна, чи з чого вона зроблена. Чесно, я не знаю, бо я там не була. Досить так детально не читала про це, але чорна, тому що багато років стояли свічки і копоть від них в'їлася, і тому вона чорна. Тому вона потемнішала, тому вона чорна. Є ось такі дворики гарні. Тобто там можна побачити тунельчик, такий пропуск. Стоять люди, можна купити квитки відразу, але єдина проблема в тому, що час. Все опирається в час, якби. Бачите, я не знаю, що тут, чи можна сюди заходити. Що варто купляти все заздалегідь. Тобто, якщо у вас екскурсійний автобус, класно, ви плануєте, ви купляєте. Але якщо ви ось самі їдете, то треба розрахувати так, щоб купити квиточки. До речі, бачила, що отам от теж є, бачите, станція для потяга. Уявіть, який схил, і туди тягне також потяг. Я не знаю, хотіли побачити, як часто він їде, але ми так і не побачили, що він їде. Ось такі скелі тут. Досить таке гарне місце, з гарною енергетикою, я б навіть сказала, такий спокій. Дуже гарно тут просто погуляти. Я дивлюся, погода потрохи починає псуватися. Ми ще були коли на горі, ми чули, що гримить, тому почали спускатися. Зараз я бачу, що хмари йдуть потрошечки, і треба буде їхати. Ось видно, що вже хмари перевалюють за гору. Ось там, от бачите, ось там потяг, уявіть. Зубчастий, чи якось так називається. Я так розумію, що його тягне, воно працює за принципом американських гірок, атракціонів, отак от тягне цей потяг. До речі, дуже багато бачу, чую українців. Тобто багато наших людей, також дуже багато поляків тут, і по готелю бачу, і взагалі по екскурсії цій. Ну, чесно, дуже гарний краєвид. Я навіть не знаю, що вам ще додати, тому що я всередині не була, тільки одним глазком заглянула на ту площу, бо там була така кабличка, де можна написати записочки, і там прозоре скло, і тобто ти бачив, що відбувається всередині. А також я не знаю, що там, але вдалечині ми бачили, що там хрест, люди теж. Ось бачите, відкривається неймовірний краєвид такий. Видно все гори, сонечко. Станція потягів, там десь є підйомник, не бачила його.
Багато людей з тваринами, з собаками, але всередину самого монастиря з собаками, звісно, не пускають. Там ще, якщо спуститися, ось це дворик такий, середина, як центральна площа, є багато дуже маленьких лавочок, крамничок, сувенірчиків. Мед, я бачила, можливо, продають, який виготовляється саме тут у монастирі. Ну, я не впевнена, звісно, але продають дуже багато всього. Звісно, сувенірні крамниці, магнітики. Ось тут праворуч, наскільки я зрозуміла, є музей самого монастиря, де є картини Пікассо, Сальвадора Далі і ще щось. Дуже багато чого цікавого. Тобто за 20 євро можна там купити комбінований якийсь квиток, де ви посетите сам монастир, побачите ту ж саму Марію, побачите також музей. Зараз подивлюся, що тут ще є. Просто перше йду тут, щоб показати вам, що тут є. Тобто такі ворота дерев'яні, там парковка якась, сам монастир виглядає отак во. Тобто прямо над скелями. Не знаю, що тут. Хостел, абат. Ну, щось таке, можливо, хостел. Да, готель. Це такий готельчик, там майданчик. Тобто, якщо хочете, можете навіть зупинитися, да? Хто приїхав в паломничество по святим місцям, якщо захотіли, зупинилися тут. Ось так виглядає вся територія монастиря. Дійсно гарно, ти можеш заселитися в готель, вийти погуляти в гори, забронювати собі квитки, сходити подивитися, спокійно прогулятися по екскурсіям, по монастирям. Дуже гарно.